Власний будинок – це справді круто. Тиша, відсутність сусідів, свій двір із квітами та газоном, власна парковка, безпечний простір для гри з дітьми та відпочинку. Цікаво, що для більшості людей будівництво в першу чергу асоціюється саме з будинком, його плануванням, вартістю та термінами виготовлення. Проте будинок не може існувати в просторі сам по собі. Його потрібно десь розмістити, для нього потрібен надійний фундамент, його потрібно доставити на ділянку. І щоб жити з мінімальним комфортом, необхідні комунікації. Тож сьогодні ми хочемо проговорити про всі ці неочевидні на перший погляд витрати, які складають в комплексі бюджет будівництва. По-перше, це ділянка. Її вартість може суттєво коливатися в залежності від розміщення, розмірів, цільового призначення, наявної інфраструктури та комунікацій. Після придбання будинку це найбільша стаття витрат, тому ми рекомендуємо максимально уважно та ретельно поставитися до вибору ділянки та її придбання. По-друге, це топографічне та геологічне дослідження ділянки. Топографія – це дослідження, яке дозволить вам отримати чіткі межі вашої ділянки, контури сусідських будівель, червоних ліній, доріг, а також перепади по рельєфу. Опираючись на топографію, ви зможете визначитися із посадкою будинку на ділянку. Геологія – це аналіз ґрунтів у плямі забудови на вашій ділянці. Завдяки дослідженню геології, дослідженню ґрунтів ви зможете визначитись із оптимальним та найбільш економним варіантом фундаменту під будинок. Третє. Фундамент для будинку. На жаль, будинок не можна поставити просто на траву. Для нього потрібна надійна опора, яка передасть навантаження на несучий шар ґрунту. Такою опорою слугує фундамент. У модульному будинку є суттєва перевага у порівнянні із звичайним, адже для нього чудово підходять і фундаменти гвинтові та стовпчасті, що є значно економнішим рішенням, ніж класичний стрічковий чи плитний фундамент. Четверте – це вертикальне планування ділянки. Майже завжди ділянка не є рівною і потребує досипання або ж навпаки вибірки ґрунту. Особливо це актуально тоді, коли на ділянці зустрічається значний перепад висот. Друзі, хвилиночку вашої уваги. А яке рішення для житла найбільше подобається вам? Квартира у багатоповерховому будинку, будинок зведений за класичною технологією чи модульний будинок? Поділіться у коментарях. І п'яте – це комунікації. Для комфортного проживання у будинку для нього потрібно буде підвести усі необхідні комунікації. Як мінімум, це електроенергія, водопостачання та водовідведення. Для того, аби підключити будинок до електропостачання, потрібно буде взяти необхідний дозвіл. Для того, аби мати воду, відповідно, вибити власну свердловину. І для організації водовідведення потрібен буде власний септик або біоочисна споруда. А ми підведемо підсумки. Плануючи будівництво, врахуйте всі моменти, які ми називали перед цим, адже це допоможе вам максимально правильно скласти свій бюджет на будівництво, а також зберегти ваш час та нерви. Бувайте!